Є юристи з особистою історією, а є взагалі без особистої історії. Ви загуглили в інтернеті їхні дані, і там нічого немає. Ну, можливо, щось є в судовому реєстрі, коли ці юристи діяли як представники. А можливо, і там немає ніяких відомостей, тому що вони діяли не безпосередньо, а, до прикладу, через своїх там колег, працівників і так далі, і тому подібне. І деякі клієнти вибирають юристів в ряді ситуацій, тих, які там номіновані на різного роду премії, мають грамоти, відзнаки, їх видно в інтернеті. Але деякі клієнти орієнтуються на тих, кого не видно в публічному просторі. Вони не будуть давати таким юристам відгуків. Можливо, це неприйнятно, соромно, ну чи якось аморально. Щось схоже до лікарів. Тобто деякі лікарі, вони без особистої історії. Ну, наприклад, ті, які лікують венеричні хвороби. У них немає ні відгуків на сайтах, у них немає ні рекомендацій від клієнтів. У них взагалі і сайту, скоріш за все, немає. В той час, як, до прикладу, у стоматологів це все є. Їм, навпаки, оця ось відомість генерує дохід. А от інкогніто генерує дохід для тих, хто лікують, ну, такі собі хвороби непублічні, якщо можна так сказати. Тому, вибираючи шлях юриста, ви можете зрозуміти, вам куди: в публічну площину, де буде видно, хто ви, чим займаєтесь, чи, можливо, в непублічну, де, крім запису в реєстрі адвокатів, нічого не буде, а можливо, навіть тих відомостей не буде. Це вам на подумати історії.